Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт, і сьогодні хочу поговорити з вами про, звичайно ж, неймовірного автора, звичайно, неймовірну книжку, яка зачепить вас заживе. Про книжку, після якої ви будете боятись заходити в ліфт. Так, так, вам не почулось, саме в ліфт. І ви поки підписуйтесь на цей канал, щоб не згубити наступні відео, які незабаром вийдуть з цікавими книжками і цікавим розбором. А ми починаємо. Хм, цікаво, про якого ж автора я можу так говорити? Про Бредбері? Ні. Про Кінга? Можливо. Про... Неважливо про кого. Я зараз кажу про Кідрука і «Не озирайся і мовчи». Так, я вже неодноразово казала про цього автора. Так, я вже неодноразово казала про цю книжку. Так, я неодноразово казала, як мені подобаються сюжети даного автора, книжки даного автора і просто наскільки я закохалась. І так, я прочитала нарешті «Не озирайся і мовчи». Ви не повірите, в якому я захваті дочитувала останню сторінку, і я просто в неймовірному шоці закривала цю книжку. Тому давайте пройдемось спочатку по сюжету. І так, що у нас по сюжету? По сюжету хлопчик Марк, чотирнадцять років, він з батьками і з дідусем переїжджає до нової е, квартири. Багатоповерхівка, нещодавно збудована, все круто, все класно. І він переходить до нової школи. Однак в нього ні там, ні там немає друзів. Немає друзів не тому, що він якийсь не такий, якийсь неправильний, ну як неправильний? Типу, він над кимось знущається, або він навпаки якийсь лентяй. Ні, він просто людина науки. Він дуже любить науку. Він просто помішаний на цьому. І, ну, як ви знаєте, що діти чотирнадцяти, п'ятнадцяти, тринадцяти та навіть двадцяти іноді років, люди, ну, не, не дуже сприймають таких людей, будемо це так називати. І тому, так, він вчився дуже добре, і в нього один друг був. Це його дідусь. Так, дідусь, ну, а чому б і ні? В мене, наприклад, також дідусь прям чіткий. Ну, от і в цього хлопчика також дідусь був чіткий пацан. І вони могли спілкуватись, як на рівних. Тому так, друг, дідусь, все, забили, закрили цю тему, пішли далі.
В один прекрасний день на даху своєму будинку, ну чому на даху? Тому що йому на день народження, якраз на його чотирнадцять років, йому подарували телескоп, тому що я нагадую, що хлопець дуже любить науку, він дуже любить космос, спостереження за космосом, за зірками, все, він це все любить, і тому йому подарували телескоп. І він пішов туди, аби подивитись на зорі. І він зустрічає там цю дівчинку, дівчинку звати Соня. І вона намагається його переконати, що е, пацан, а ти взагалі-то знаєш, що не завжди є те, що можна пояснити. І він такий, та ні, ну не може бути такого. Якщо це є, це можна побачити або доказати. Ну, як якусь теорему, чи що там. Я так добре знаю з математиці, в геометрії, так і таке інше. Ладно. Так. І вона каже, добре, ну, ти це побачиш, я тобі це докажу. Він, звичайно, не вірить. Але вона йому доказує, як це... Так, це дуже цікаво. Так, ця е, дівчинка веде його до ліфту. Ну, як веде? Спочатку не веде, неважливо. Вона показує йому папірець, в якому описано, що він повинен робити. Там прописано всі поверхи, які він повинен проїхати в послідовності, в певній конкретній послідовності, в якій він повинен проїхати ці поверхи, щоб дістатись до того начебто потойбічного світу. Чому начебто? Тому що це не можна назвати потойбічним світом або е, іншою реальністю нашого світу. Ні. Це не так. Дойду ще до цього. Значить, він все-таки вирішує в один прекрасний день, що ну ладно, мені треба це зробити. Ну, ну тому що я повинен їй доказати, що такого не може бути. І так, він заходить до цього ліфту. До речі, ремарочка, чому називається книжка «Не озирайся і мовчи»? А от саме через те, тому що коли е, людина добирається до п'ятого поверху, до неї підходить ззаді, ззаду якась істота. Чому істота? Тому що невідомо взагалі, хто це. І жива вона, чи не жива, чи якийсь дух, невідомо. І коли вона підходить, ти повинен стояти до неї спиною, і ти не повинен до неї звертатись. Тобто не озиратись на неї і мовчати. Ну, все доволі логічно. І так, він проходить всі ці рівні і дістається до того потойбічного світу. Я казала, що ми дійдемо, чому потойбічний чи не потойбічний світ, тому що це світ, який просто став на паузу. В який момент – невідомо. Що там – невідомо. Ну, тому що начебто будинок, який там стоїть, через який можна пройти до цього потойбічного світу, це будинок, який знаходився в Рівному.
На тому самому, на тому самому місці, де зараз знаходиться ця багатоповерхівка, де живе цей хлопець з цією дівчинкою. Але там якісь валуни, там якесь море, там якийсь пісок. Тобто незрозуміло, звідки це і як воно туди, ну, потрапило. Тому це начебто і не потойбічний світ. Так, і там немає ніяких ні комах, ні риб, ні тварин, абсолютно нічого немає. Тому що це і, і, і як це називається, ну, сказати на сто відсотків не можна. Далі. Далі цьому хлопчику настільки починає там подобатись, і враховуючи, що спочатку його ніхто не бив, і до нього ніхто не докопувався, і його не булили. Але враховуючи, що за два тижні він побачив дві смерті двох своїх однокласників, одна дівчинка, яка спригнула з багатоповерхівки, не тієї самої, іншої, це неважливо, а другий хлопчик, який просто в переодягальні перед фізкультурою просто помер на рівному місці. Ну і, звичайно, хтось щось, якісь слухи почав пускати. І його, до речі, прозвали Мордор. Ну, ну так прозвали. Що я з цього можу зробити? Нічого, правильно. І так, і із-за цих двох моментів до нього почали докопуватись. І один раз докопались настільки, що йому розбили майже до, е, до кістки, розбили лице. Пацан. А, звичайно, в школі ніхто цього не доказав. Ніхто нічого не зробив. І батьки, які прийшли до батьків того пацана, який, поч... Поч... який побив е, Марка, вони сказали, типа, а ви нічого не докажете. Прикиньте, і ми можемо просто вам заплатити. І все. А школа, звичайно, якщо ви підете, буде казати, що такого не було. А знаєте чому? А ну тому, що школа ж любить визнавати, що вона сама краща. І щоб не було в неї проблем. Так, і такі моменти там були. Тобто, і, звичайно, в цій книзі є і проблеми з сім'єю, і проблеми однолітків, і якесь типу кохання, і все, що хочете, там ви знайдете. Я трошки відійшла від сюжету. Значить так, через його побиття, через булінг, через все, що тільки можна було отримати за декілька тижнів в школі, хлопець розуміє, що я там хочу залишитись. Але він там не залишається. Так, невеличкий спойлер. Не залишається чому? Тому що в цьому місці а, приходять істоти або люди, які нещодавно померли. Чому вони приходять, незрозуміло, і чому саме ці люди? Описується, що начебто, тому що людина могла Предотвратить? Попередити. Що людина могла попередити цю смерть. Як невідомо також, але що, типу, людина себе відчуває винною. Ну, так, реально цікавий сюжет. Ну ні, скажете ви. Якщо ні, то що з вами не так? Розказувати більше про сюжет я не бачу, по-перше, сенсу. По-друге, в мене немає бажання, тому що це одна з небагатьох книжок, які я просто хочу, щоб люди дійсно прям прочитали, тому що це, ну, дуже круто. Ну, прям, ну, дуже-дуже круто. Так, що я відчуваю після прочитання? Я, правда, не бачу настільки багато сенсу розповідати, як сильно воно мені сподобалось, тому що, ну, ви по моєму обличчю можете зрозуміти, наскільки воно мені сподобалось. Можу сказати, що після того, як я прочитала цей роман, я заходила в ліфт і думала, от блін, точно. І мене якісь флешбеки брали після прочитання. І, ну, це ж про щось да й говорить. А єдине, що хочу сказати, що якщо ви будете хотіти прочитати цю книжечку, то краще почати з цієї. Так, я про неї також вже казала, а, «Зазирни у мої сни», тому що в «Озирайся, не озирайся і мовчи» є моменти, які пояснюють цю книжку. Ну, як кінцівку цієї книжки. Далі, після прочитання цієї, я раджу прочитати «Доки світло не згасне назавжди». Чому? Тому що, як я вже казала, це події відбуваються в місті Рівному. І всі неймовірні події якраз пов'язані з цим містом. І все, що відбувається, все в цьох, в цих трьох книжках, все дуже сильно пов'язано. Ще я хочу сказати, що я читала всі ці три книжки і думала, блін, як я хочу побачити екранізацію. Ну, дійсно, це ті книжки, в яких я би хотіла побачити екранізацію, як це бачить режисер. І якби це було просто неймовірно круто знято, з неймовірними спецефектами, історією, і це був би, а, це був би просто відвал башки. Так, про це, про це поговорили. А, наступне, що я хочу сказати, це... Що я хотіла сказати? А, Наступне, що я хотіла сказати, це те, що мені мало м- розповіді про те, звідки взявся цей світ. Ну, тобто, по-перше, доки світло не згасне назавжди, дівчинка потрапляє в якийсь світ. І там вона зустрічає... Я не буду казати, кого вона там зустрічає, але вона потрапляє в якийсь інший світ. Звідки цей світ взявся, не зрозуміло. Ну, в принципі, «Зазирни у мої сни» там немає якогось такого всесвіту, але, ну, ну так, там немає ніякого такого всесвіту. А от «Не озирайся і мовчи», до речі, забула розказати, що це можна ще назвати ще й детективним романом. Тому що хлопець таки дізнався, звідки з'явився той світ і що то за істота знаходиться на п'ятому поверсі. Ким вона була. І це, правда, його і погубило, але це не наскільки важливо. Так от, звідки взявся цей світ? Мені мало. Ну, не те, що мало, там, в принципі, майже нічого не описується про весь цей всесвіт. Тому я дуже сильно сподіваюся, що Макс Кідрук ще щось напише про ось саме Рівне, про саме цей всесвіт, про саме цих людей. Можливо, вони десь там скінтуються, не знаю. Я дуже сподіваюся, що Макс Кідрук ще щось напише про цей всесвіт. І саме через це, до речі, мені нагадує Кідрук Стівена Кінга. Тому що у Кінга також в нього книжки деякі, ну не деякі, а багато з тих книжок, так як це все фентезі, а, ну, жахи, але фентезі вигадані, то це все відбувається в якомусь окремому а, всесвіті. Так, в якомусь окремому всесвіті. І що одна книжка може переплітатись з іншою, там, типу, воно переплітається з якимось ще, я не пам'ятаю, але це все якось, от воно паралельно йде, і воно десь та й переплітається. І от якраз Кідрук от цим мені Кінга й нагадує. Так, книжку було читати доволі легко. Моторошно, навдивовижу, так. Ну, якщо мене флешбеки брали, коли я в ліфт заходила. А, бісить іноді. Так, відношення людей один до одного. Сюжет, ну, офігенський сюжет. Мені більше просто немає чого сказати. Ну що, це, в принципі, про «Не озирайся і мовчи» все на сьогодні. Це все, що я хотіла розказати, все, від чого мене просто розпирало, тому що я хотіла розказати про це.
А, до речі, ви не думайте, що всі книжки мені наскільки подобаються, тому що в попередньому своєму відео я розказала, що ну, є книжки, які мені дійсно не подобаються, які мене просто розчарували. І, до речі, скоро буде ще про одну, яка мене розчарувала, на яку я покладала набагато більше сподівань, але це буде трошки пізніше. І так, на сьогодні це було все. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити відео, і колокольчики ставте, щоб вам сповіщення приходило. І підписуйтесь на мій телеграм канал, ось десь ось він. І так, приєднуйтесь, підтримуйте мене, і ми побачимось з вами в наступному відео.